Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». На одному з полігонів України відбувається злагодження Волинської сталевої сотки. Після важких боїв на сході вони тут, на відновленні та батальйонних навчаннях, аби далі стати ще сильнішими.
Перший, перший, я вежа. Вогонь 333. Мені 31 рік. Почав свій бойовий шлях з 2014 року. Тоді починав як командир танка, будучи солдатом. Іловайський котел був, освобождав свого часу в 2014 році Мар'їнку, Авдіївку. І по теперішній час від солдата до комбата доріс. Це така трошки специфічна техніка, їй багато років. 50% успіху – це екіпаж. Як він відноситься, як обслуговує, як ремонтує техніку. І є, звичайно, хлопці, які вже з бойовим досвідом, є молоде поповнення. Тому зараз компонуємо і відбувається разом злагодження екіпажів.
У 2014 році на Донецькій області вже було здійснено напад на місто Маріуполь, який полк Азов відбивав. І дивлячись на всі ці події, я собі вирішив в майбутньому стати офіцером. Я сам з Маріуполя. Є перспективи змінити це місто, хотілося б своїми руками якось докласти до цього зусиль. Моє місто, де я виріс з самого малку. Недавно прибув на службу після закінчення військового інституту танкових військ.
Я з міста Нова Каховка, Херсонська область. Ми зустрічали війну вдома з дружиною і з дітьми. Я виїхав по справах до міста Запоріжжя, евакуював людей, а дружина з дітьми була в окупованій території. І в вересні 22-го я родину вивез на Київ. І приїхав у місто Луцьк, у військкомат, підписав контракт з танковим батальйоном. Хочемо повертатися додому, там житло, там мої батьки поховані. Батька вбили в мене 22-го року окупанти.
Є мета, є бажання повертатися додому.
І можете направити на точку Б.
Так, панове командири першого, другого мехбату, прошу, свої вибирайте.
Третя оборона.
Оборона.
Кого третій наступ? Все, працюємо.
Вон Андрій.
Працюємо.
Навчання відбувається для того, щоб бригада була підготовлена і з повними силами могла зайти в зону бойових дій для виконання завдань. По два відділення з кожного батальйону. Перша пара. Перший мехбат наступ, другий мехбат оборона. І за результатами жеребкування ми будемо бачити роботу підрозділів, безпосередньо відділень у наступі та обороні. І будемо розуміти, на що звернути увагу в подальшій підготовці. Побачимо свої недоліки безпосередньо в роботі.
Джексон, Джексон, я таксист, готові працювати.
Треба по краях поставити двойку, котра буде контролити ці всі місця.
Двойка прийме тут бій, а ті будуть заходити, значить.
Заходимо збоку. Будемо заходити з флангу, будемо штурмувати першу позицію і закріплятися, потім потихеньку продвігатися по окопах, зачищати окопи.
Чим ця ділянка складна?
Ділянка складна, що підхід до неї складний буде. Багато відкритої місцевості. Так як показує практика, на сході теж дерев немає, бо все побито і підхід дуже тяжкий до окопів.
До повномасштабного вторгнення я працював спочатку в закладі освіти, був викладачем фізичної культури. А коли прийшла війна на поріг, я, як і всі, став в стрій. Якщо ми розпочинали в якості ТРО, то сьогодні вже далеко не ТРО. Ми сьогодні маємо багато цікавої техніки, якісної техніки, багато засобів маємо. В хлопців загартований дух. Ми навчилися воювати, ми навчилися знищувати ворога, і ми будемо його знищувати до нашої перемоги.
20 років попросився добровольцем. Враховуючи, що вже минуло 2 роки, і ті люди, які йшли ще на самому початку, вони виснажені, втомлені, поранені, з підірваним здоров'ям, мусить відбутися якась певна ротація, тобто хтось мусить їх підмінити, щоб ці люди мали змогу відпочити. На початку березня я прийшов в територіальний центр комплектування свого міста, попросився призватися і запропонували варіант піти на оператора БПЛА, тому що молодий я, молодший швидше орієнтується в технологіях.
Лензо, скільки ти вже людей положив? Мені треба знати приблизно, скільки противника сталося.
Ті, які штурмують, вже їх оборона, два вже задвохсотила. Бачите, один тут, да, і один тут.
Вони тут допустили якусь помилку?
Ну, ті, які, це буде вже в кінці, коли будемо робити розбір.
Жила, жила, як обстановка. Плюс, хто веде бій? Хто веде бій?
Якщо людина боїться, це фактор. Ми всі боїмося. Кожен тут стоячий, вже який 2 роки відвоював, він боїться щодня. Йому страшно, але він знає, що цю роботу за нього ніхто не зробить.
Все. Перша ошибка friendly fire. -1.
Ті, хто штурмували, парні, завжди зачищаються бліндажі. Ви оставили ворога у себе за спиною. Це мінус.
Старалися працювати по можливості, по максимуму, але так як ворожі FPV, скиди, все працювало, то дуже важко було. Я думаю, що ми все-таки виграли.
Чому такий формат? Я навмисно запланував цю тактичну гру, даби ви з різних підрозділів, маючи, скажімо, такий змагальний характер і не знаючи інших людей, як вони підійдуть до цього, виконували таку задачу. Всьому особовому складу, хто приймав участь, 5 днів відпустки з завтрашнього дня. Так як ви сьогодні були кращими.
Служу українському народу.
Скільки років тобі?
22.
22? Молодець.
Получили ось такі броньовані машини піхоти. Машина називається Мардер 1А3.
Командир розуміє українською чи тільки німецькою?
Не розуміє українську мову. <laughs> Але ще так, підучимося і буде все добре. Там спереді місце механіка водія геть з самого початку. За ним сідає командир по правій стороні. Тут десант.
Що вас найбільше приємно вразило в цій техніці?
Що тут сильна броня. Витримує навіть міну, то нічого екіпажу не буде, якщо наїде на міну.
До лав Збройних сил ідуть бити ворога, ідуть боротися за Україну, йдуть боротися за майбутнє своїх дітей. Наша сота окрема механізована бригада впродовж довгих 15 місяців успішно виконувала бойові завдання на сході України. Протягом цих 15 місяців ми воювали, били ворога на Бахмутському, на Куп'янському, на Лиманському і на Покровському напрямках. Що означає виведення бригади на відновлення? Всі, хто хотів, вже зміг побувати вдома, там 10-15 днів, побачити рідних, обійняти рідних, там, ну, побачити рідну землю. І активно триває навчання. Знаєте, я в цивільному житті був викладачем в університеті, де захоплювався грою в хокей і вирощуванням квітів. От уявляєте, ну, вирощування квітів і війна, ну, це якісь речі несумісні, знаєте, але коли в твоїй країні війна, то треба десь, мабуть, квіти посунути на задній план, так, відвоювати суверенітет, територіальну цілісність твоєї держави. Ну, а потім прийде час і до квітів, і до викладання, і до усіх інших хороших справ.